День народження міста, день народження громади, селища, села – це, звісно, особлива подія в житті нашого населеного пункту. Що саме в день народження міста, в день народження територіальної громади ми відчуваємо, як ніколи, ту родинну єдність, яка панує між нами, об'єднані в нашому випадку під гучною назвою Буча, місто Буча.
Дуже подобається, особливо сподобалось дитині. Аквагрим, конкурси, іграшки благодійні.
Все сподобалось, звісно.
Дуже весело, приємно. Дітки всі задоволені, батьки також.
Ну, ярмарок мені дуже подобається. Тут гарно, весело, музика грає.
Я продаю кицю он ту, ламу із рогом, яку я в школі купляла на ярмарці, і ведмедика.
Хочу висловити безмежні, безмежні слова вдячності на адресу кожного і кожній, хто працює заради нашої спільної перемоги. Тож, бучанці, я вами пишаюся, горжуся. Слава вам і слава Україні!